До 70-річчя області в художньому музеї відкрили виставку пейзажних робіт Віктора Снісаренка. До композиції увійшли понад півсотні картин. Результат 15-річної праці, розповідає митець. Враженнями від побаченого поділилися колеги та наставники черкаського художника.
Сніги, що покривають дахи сільських хатин, густий ліс, через який пробивається проміння сонця, та ставок, порослий очеретом. Все це знайомо кожному, хто хоч іноді виїжджає за межі міста, щоб відпочити на природі або погостювати в рідні на зимові свята. Від усіх цих барв очам місця мало, ділиться враженнями художник Максим Гладько.
Как по мне, немножко больше, чем надо. Зал тесноват для такого количества работ. Вот. И они, ну, есть правила экспозиции, то есть холодное возле теплого по колориту вывешивается. Тут немножечко дробит, рябит все. Вот такой вот дробность присутствует в экспозиции.
Свою думку з приводу виставки висловив і колега та наставник митця, народний художник України Іван Бондар. Каже, під час роботи над картинами відвідували чимало заходів, де здобували для себе новий досвід. Успіх такої творчої справи, як живопис, це відкривати секрети інших майстрів та поєднувати набуті знання з власним досвідом. Лише тоді можна досягти бажаного результату.
На кінець автор цієї виставки потроху зрозумів композицію картини. От скільки тут є пейзажів, да? А отут воно скромна така робота, але це шедевр. Наскільки вона по композиції закомпонована, є композиційний центр, і та хатка робить настрій у роботі.
Пейзажі Черкащини стали основним мотивом до створення серії картин, розповідає їхній автор Віктор Снісаренко. Родом з Чигиринщини він з 5 років почав малювати. Закінчив архітектурний факультет, пізніше вступив до Черкаського вишу, аби здобути освіту художника. З-під його пензля вийшло близько сотні полотен, на більшості яких зображена природа малої батьківщини.
Я виріс в селі, і близькість природи, відповідно, формувала це все. Тому ми бачимо найбільше таких мотивів. Хоча ще є такий нюанс, із пір року я найбільше полюбляв і полюбляю зиму, але ж взимку дуже важко писати, тому цих робіт на сьогодні, ну, в цій експозиції набагато менше. Життя передбачає якісь зміни. От ми рухаємося, десь виходимо, щось робимо. І в результаті ми натикаємося на якісь моменти або якісь фрагменти в житті, які ми бачимо. І оце ж все, що ми бачимо, природа, люди, оточення, і воно зразу нас перевертає. Все міняється всередині, і ми бачимо життя. І це життя зразу дає нам цю енергію. І ця енергія перетворюється в якісь матеріальні речі. Ну, ті речі, що ми створюємо.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».